Привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі «Проект Перевоплощение». Моє ім'я Євгенія Ліфанова, я ведуча. І сьогодні ми піднімаємо одну з найбільш обговорюваних тем у світі – дисбактеріоз, міф чи реальна загроза здоров'ю. Сьогодні в нашій студії експерт з питань здоров'я шлунково-кишкового тракту, лікар-проктолог Анна Руфанова. Пані Анно, вітаю вас!
Вітаю, Євгенія!
Я хочу вас спитати, що таке дисбактеріоз і чи дійсно він є реальним діагнозом, або це лише міф, яким лякають пацієнтів?
Дисбактеріоз кишечника – це патологічний стан, викликаний порушенням кількісного та якісного балансу мікрофлори. У дорослих дисбактеріоз може бути викликаний вживанням антибіотиків, порушенням травних процесів, нераціональним харчуванням, харчовим отруєнням, розвитком алергії, непереносимості харчових продуктів, вживанням гормональних препаратів, погіршенням перистальтики кишечника. Порушення стану кишкової мікрофлори призводить до хронічного коліту і ентериту. Чергування проносу та запору призводить постійно до травмування слизової прямої кишки та виникненню анальних тріщин та геморою. Яка ж профілактика дисбактеріозу? Насамперед, це контроль харчування. Корисна мікрофлора харчується клітковиною, тобто пробіотиками. Раціон має бути з достатнім вмістом клітковини, кисломолочних продуктів, їжі рослинного та тваринного походження. Нераціональне та незбалансоване харчування провокує захворювання шлунка та кишечника, печінки, що призводить до подальшого дисбалансу мікробіому. Антибактеріальна терапія повинна проводитися строго за призначенням під контролем лікаря. Під час лікування є обов'язковим прийом пробіотиків та пребіотиків.
Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і залишати коментарі. Ваша активність допомагає поширювати важливу інформацію та підтримувати здоров'я нашої спільноти. Ваші підписи, лайки, запитання в коментарях до пані Анни допоможуть поширити це відео, а також багато людей отримають поради від експерта.
Якщо виявлено дисбактеріоз кишечника, дієта повинна спрямована бути на усунення подразнюючих слизових факторів. Необхідно виключати гострі та солоні страви, маринади, копчення, жирну та смажену їжу. Також слід виключати продукти, що провокують процеси бродіння, бобові та кондитерські вироби з високим вмістом цукру. Прошу вас при наявності таких симптомів, як виділення крові, слизу, випадіння вузлів та свербіжу та печії у анальному отворі, записатись до мене на консультацію у Онклінік Дніпро. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Пані Анна, я дуже дякую вам за таку класну змістовну бесіду. Ваша місія велика справа. Ви несете в суспільство такі важливі речі, як піклування про здоров'я. Отже, будемо й далі разом розповідати нашим глядачам про те, наскільки важливо піклуватися про своє здоров'я і профілактувати будь-які захворювання.